Повістки в Дії, нова мобілізація в Україні. Про все це докладніше розкажу вам я, Наталія Мартинюк. Вітаю! Ви на каналі Фабрика новин. Підписуйтесь та ставте лайк цьому відео. Ми беремося за мобілізацію. Військовий анонсував полювання на ухилянтів та попередив про повістки в застосунку «Дія». Командир кулеметників 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних запорожців Назарій Кішак написав на своїй сторінці у Фейсбук, що з 28 грудня в рамках мобілізаційних заходів у кожному місті та області України будуть встановлені контрольні блокпости. Можете видаляти Дію вже. Хлопців на фронті потрібно міняти. Мажори, діти пафосних діячів, блогери, всі, хто попадуться, підуть у піхоту. У нашій державі війна. Без образ, заявив Кішак. У коментарях під своїм дописом військовий також додав, що поліція перевірятиме фейкові догляди та інвалідності. Однак офіційної інформації про посилення мобілізаційних заходів досі не було. Крім того, очільник Мінцифри Михайло Федоров неодноразово наголошував, що повісток у Дії не буде. Наступного року буде 1 мільйон дронів, повісток у Дії не буде ніколи. І тільки так, написав Федоров у своєму телеграм-каналі. Водночас у Дії таки планують ввести новий документ. Це сертифікат захисника. У новому законопроєкті про зміни до мобілізації в Україні, над яким зараз працюють депутати, може бути передбачене запровадження такого сертифіката. Він фактично аналог військового квитка. Нардеп Безугла показала фінальну версію законопроєкту, і там також фігурує цей сертифікат, який, очевидно, буде працювати через Дію. У розділі про військовий облік йдеться: усі громадяни України 18-60 років. Облік – не мобілізація. Обліковують всіх громадян України 18-60 років, зокрема тих, хто має відстрочку та кого можуть мобілізувати тільки за бажанням. Військово-обліковим документом є сертифікат захисника, де буде вказано, чи є військовозобов'язаним, чи має відстрочку, бронь тощо. Цікаво, що спростувати заяву військовослужбовця Назарія Кішака взявся і новинний телеграм-канал «Труха». У дописі про його заяву йдеться. Як ви розумієте, поза його Кішака компетенцією робити такі гучні заяви. Окрім того, в Дії повісток не буде, про що неодноразово казав Федоров. Довіряємо лише офіційним ресурсам і особам і не сприймаємо заяву Кішака всерйоз, бо це лише його бажання, написали в телеграм-каналі «Труха». А от міністр оборони Умєров навпаки сказав, що влада розглядає можливість електронного сповіщення для чоловіків призовного віку. Щоправда, чи малася на увазі саме Дія, не уточнив. Далі цитую. Ми проаналізували різні бази даних, вирішимо, як ці дані облікувати. Тому що це військовозобов'язаний чи військовослужбовець, чи вже ветеран. Після обліку, чи ця категорія чоловіків буде взагалі запропонована на військову службу чи ні. Тобто це достатньо величезний механізм, який треба обговорювати покроково, сказав міністр.
Генерал ЗСУ Дмитро Марченко заявив про втрати і про те, що на фронт потрібна молодь від 25 років, оскільки Росії краще вдається поповнювати резерви, ніж нам. Ви бачите, що ворог зазнає дуже великих втрат, але вони є і у нас. РФ навчилася їх швидко поповнювати. Ми відстаємо, повинні навчитися. Я ставлюся позитивно до мобілізації чоловіків з 25 років. Коли чоловіки від 50 років ідуть воювати, а 25-річні не мобілізуються, то це не дуже справедливо. Це вік розквіту сил. За росіян воює молодь. Це вкрай необхідний захід, заявив генерал. Ще інші військові кажуть, що українцям потрібно готуватися до тотальної мобілізації та холодної зими. 2024 рік буде набагато важчим, ніж 2023 та 2022 разом узяті, на жаль, сказав в ефірі регіонального телеканалу військовослужбовець Василь Самовар. Водночас секретар РНБО Олексій Данілов почав заспокоювати щодо озвученої президентом Зеленським цифри у 500 тисяч чоловіків, яких необхідно мобілізувати на вимогу Генштабу. Він зазначив, що ті військові, які нині перебувають на лінії фронту, потребують відпочинку. Для цього нам варто мати додаткових військових, але це не означає, що це має відбутися за місяць-два. Це на наступний рік є таке бачення у військових, яке буде остаточне рішення, стане відомо після затвердження певних нормативно-правових і стратегічних документів, які на сьогодні є в стадії розробки. Тому не треба зараз репетувати, що завтра всі 500 тисяч треба буде призвати, пояснив Данілов. Як ви вважаєте, чи варто запроваджувати сертифікат захисника та чи допоможе це замінити тих, хто захищає нашу країну від ворога з лютого 2022 року? Пишіть у коментарях. Дякую, що дивитеся «Фабрику новин». Підписуйтесь, щоб не пропускати наших нових відео, а також ставте свою вподобайку. Побачимось!